Вітаю глядачів телеканалу «Ритм» у студії Зоряна Жильчук, в ефірі програма «Пряма мова». І сьогодні у нас в гостях відомий рівненський бізнесмен та громадський діяч Роман Чокан. Вітаю вас!
Доброго дня. Доброго дня всім.
І будемо ми говорити, вірніше, темою сьогоднішньої нашої програми є такий довгоочікуваний, я б сказала, єдиний квиток. Отже, давайте одразу до справи, пане Романе. Де ж він, той єдиний квиток? Рівняни вже насправді зачекалися.
Ви знаєте, насправді я теж зачекався разом з усіма рівнянами, тому що він десь, десь так застряв, на жаль, між Кореєю і Україною. <laughs> Десь він в повітрі ніби висить, ніби, ніби летить, але долетіть не може.
Ніяк не може.
Поки що ніяк, да, поки що долітають тільки деякі листи, переписки, так, але ну, на превеликий жаль, якогось там остаточного порозуміння між владою і корейською фірмою, на жаль, не досягнуто. Знову зараз просто варіант очікування чергової відповіді, так, а без мера відповіді знову немає, і знову ми чекаємо.
Тобто, по суті, причина тільки в затримці з нашої сторони. Чи, можливо, є якісь інші?
Ну, я б не сказав, що тільки абсолютно з нашої, хоча здебільшого це з нашої сторони. Є, звичайно, деякі технічні нюанси і питання і з корейської сторони, але ну, їх я б більше можу зрозуміти, тому що дійсно так сталося, що після того, коли підписали в грудні договір, затвердили його на сесії, ми чекали, поки затвердили. Ну, там, розуміємо, пішли свята, Новий рік. Далі вони прислали договір, який потрібно вже було підписати з управлінням, з ка пе Рівне Електропастранс. От, почали знову його дуже серйозно вивчати, обговорювати, хоча початково вони пропонували, ну, практично копію того ж самого, що підписано з містом. Але місту захотілося додатково якихось гарантій, що обов'язково будуть закуплені новий транспорт. В зв'язку з цим почалася торгівля, доторгувались до того, що в лютому, тринадцятого лютого чи дванадцятого лютого підписали. Коли я відправив уже підписаний договір з ка пе, виявилося, що вже новий рік наступив в Кореї. Пройшов тиждень, після цього, вже коли вони відсвяткували свій новий рік, у нас появився дуже новий курс долара.
Долара, так.
Відповідно, їм потрібні були дійсно якісь додаткові гарантії.
Гарантії.
Ну, навіть я би сказав, не гарантії, а просто показати якісь джерело, звідки вони можуть відшкодовувати. Тому що ті відсотки, які, значить, підписані, з яким підписаний договір, на них просто, ну, нереально відшкодувати суму, яка має вкладатися. Да? От. І вони почали, ну, вивчати інші. Тут знову ж нам наші доблесні як би сказати, службовці почали розказувати, що те не можна, так не можна, так не можна. Да? І ми довго шукали шляхи, як дійсно відшкодувати суму. Я підписав декілька попередніх договорів з рекламодавцями для того, щоб показати, що є зацікавленість в подачі реклами саме через ел сі ді-монітори, mm-hmm. і таким чином вони зможуть теж якусь там частину коштів повертати.
Якимось частиною повертати, так?
Так? Ну, вони ніби вже більш-менш погодились на це все, але захотіли там побачити, які робить шляхи міська влада, міська рада на зустріч, і чи приймаються якісь заходи щодо впровад-, ну, щодо впровадження нових норм, які б зобов'язували, ну, всіх перевізників встановити е, систему.
Влада на зустрічі.
От. І знову переписка тривала, виявилося, що двадцять сьомого нуль першого написали про те, що місто готове, ну, співпрацювати п'ятдесят на п'ятдесят, заснувати нову фірму для того, щоб закупити новий транспорт. Це вже дійсно по тому другому етапу, який найбільше ніби цікавить міську владу. Ну, виявляється, що знову ж порадники деякі голові нарадили того, що якщо буде п'ятдесят на п'ятдесят, то місто буде нести якусь матеріальну відповідальність, і тому нам не цікаво новий транспорт, тому що за нього прийдеться, можливо, місту теж компенсовувати суму.
Компенсувати.
Хоча, ну, насправді, я думаю, що всі люди, які зв'язані десь трошки з цим, розуміють, що коли, наприклад, товариство, так, то співзасновники, ну, не несуть окремої якоїсь матеріальної відповідальності всім своїм майном, наприклад, а тим, що вони вклали в статут і інші є якісь зобов'язання, які там будуть прописані окремо.
Відповідальності. Так, звичайно.
Ну, тому мене дивує така позиція, чому місто вже зараз на даний момент не хоче створювати фірму для цього, хоча воно ніби дуже сильно хоче новий транспорт. От. І зараз, коли двадцятого числа знову корейці написали листа про те, що давайте ви оприділіться, чи ви все-таки готові створювати п'ятдесят на п'ятдесят чи ні, виявилось, знову Володимир Євгенович поїхав, і знову ми всі чекаємо його, тому що без нього відповіді ніхто надати не може, а ну, так як я спілкувався, наприклад, з паном Васильчуком, то він чомусь категорично проти, бо каже, що це місто буде брати на себе відповідальність, хоча насправді це не так.
Ну, зрозуміло, без нього. Угу. А кажуть, що бюрократія тільки в Європі. У нас, по-моєму, теж
Ну, я, це не бюрократія, я не знаю, як це назвати взагалі, це, напевно, щось набагато гірше і страшніше.
ще гірше, так?
Ну, <laughs> На, на превеликий жаль, ви знаєте, мені було до, ну, якби, довелось мені бувати багато за кордоном, ну, на превеликий жаль, у нас набагато більше проблем, ніж там. І стосовно бюрократії, я думаю, тому, на жаль, да.
В тому числі, так? Ем, але все ж таки корейці приїжджали, представники корейської фірми сюди? Чи вони...
Звичайно.
І вже неодноразово, правда? Якщо я не помиляюся.
Е, ну, вони приїжджали взагалі два рази. В принципі, перший раз вони приїжджали, коли вони були на, хотіли підписати договір. В результаті ми підписали тільки меморандум. Другий раз приїжджали там вже тільки частина делегації, коли вже дійсно ніби були попередньо погодились підписувати договір. Це було одинадцятого грудня. Ми підписали цей договір з трудом. Прийшлося нам, ну, цілу добу працювати. Реально і корейці, які президент фірми там добу не спав, тому що ми почали зранку і там виявилося, що нам потрібно ще якісь там внести доповнення. То ми так працювали аж до чотирьох годин ранку, до п'яти. А потім ми встали в дев'ять годин, пішли знов підписувати і знов підписували ще годин п'ять, ще дещо вносили корективи. Да? Тому, ну, було дуже весело, насправді. <laughs>
<laughs> Особливо їм, мабуть.
Да, особливо їм, і ще як потім вони не встигли на літак і два рази переписували. Ну, дуже, дуже цікаво, але вони дійсно, ну, мають намір щось робити.
Ну, тобто ще вони не втратили інтерес і все ж таки намір мають після таких подій.
Поки, поки що ще мають, але я не знаю, от як, яка буде відповідь зараз дійсно мера, і як вони прореагують, і як кінець кінцем це все складеться, це все закінчиться.
Все це закінчиться.
Хоча я думаю, що, ну, місто повинно зрозуміти, в чому вигоди тут, і повинно це зробити. Бо вигоди не тільки в тому, що вони там пообіцяли купити нові тролейбуси і автобуси, вони пообіцяли інвестувати гроші, а тут деякі наші можновладці вже розуміють, що це вони пообіцяли щось подарувати.
Тролейбуси.
Взагалі, знаєте, ну, ну це, знаєте, не благодійний фонд, який благодійний внесок на дев'ять мільйонів доларів.
Угу. Внесок. Угу.
Да? Вони пообіцяли інвестувати, але вони якісь, хоч якісь хочуть мати гарантії для того, що вони зможуть ці кошти повернути.
Звичайно.
Бо тому що електронний квиток – це само собою, вони там прораховують. А от ця додаткова опція е, транспорт, да?
Угу.
Тобто вони хочуть мати, ну, хоча б якісь, у нас, виходить, всі кажуть, да, ми страшенно хочемо транспорт, нас квиток не цікавить. А в результаті не хочуть нічого робити в цьому плані.
Нічого. Ні квитка, ні транспорту, умовно кажучи.
Да.
Ну, а якийсь досвід цієї фірми в інших містах України є? Вони вже запроваджували єдиний квиток?
Ні, немає. Ну, починається в Рівному, і на превеликий жаль, от саме через те, що в Рівному так затягується, всі мої старання, всі мої переговори з іншими містами, тому що я і представляю цю компанію в Україні, якби, я змушений зупинити.
Тобто Рівне це було перше місто, так?
Я не знаю, що тепер говорити людям, з якими я вже провів попередні переговори. Мене вже, в принципі, готові до зустрічей в інших, при тому містах-мільйонниках, але поки тут не розпочався проект, все зупинено на цьому, тому що Вони не бачать реальних кроків, вони бачать тільки якісь незрозумілі проблеми, які крок за кроком виставляються, якась тяганина.
Ну, зрозуміло.
І, відповідно, поки не, не запровадиться в Рівному, не буде запроваджуватися ними ніде.
Угу. Ну, взагалі, як виникла ідея? Це була ваша, так сказати, громадська ініціатива чи бізнес все ж таки?
Ну, напевно, це була пропозиція для мене, як ну, людини, яка знає, знається, якби чуть-чуть веде бізнес, але з другої сторони, враховуючи те, що люди знали, що я займаюся і громадською роботою, що я, в принципі, маю якісь знання, зв'язки, що можу десь комусь запропонувати і, відповідно, далі просувати цю ідею. Розумієте? Тому що тут без підтримки громади воно не може обійтися, тому що впровадження системи електронного квитка, звичайно, трошечки зменшує надходження готівочки, напевно, де, де багатьом людям в кишені.
Кишені. Перевізників. Угу.
Да. <coughs> Перевізникам ні. Перевізники цього бояться, але я запевняю, що ні. Перевізники від цього <coughs> в грошовій формі практично не постраждають.
Не постраждають.
А можливо, з часом вони отримують ще і більші прибутки. Але, ну, але деякі люди, які там приховують багато чого, і, можливо, там водії на перших порах можуть постраждати, але з, з другої сторони, вони потім будуть мати стабільну, нормальну зарплату і знати, на що вони розраховують, а не думати, що от сьогодні мені вдалося там витягнути сто гривень, які власник не замітив перевізник, а завтра триста. А от, а будуть знати, що кожен день за свою роботу вони отримують от певну суму. І будуть знати, чи вони йдуть на цю роботу, чи їм цікаво працювати водієм, чи не цікаво.
Певну суму. Угу.
Тобто я думаю, що ну, це теж нормальне явище.
Угу. То все ж таки вигода якась є? Особиста для вас?
Ну, особисто, да, я надіявся, що буду займатися цим проєктом, що буде якась нормальна, пристойна зарплата, можливо, буде якась там одноразова винагорода все-таки, ну, з другої сторони, для фірми це теж, звичайно, проєкт, який вони за п'ятнадцять років, звичайно, збираються не тільки повернути кошти, а і заробити якісь кошти, але вигода міста, вигода громади, от міської влади, ну, ну вона, напевно, в тисячі разів більше, <laughs> ніж моя.
Більше.
Тому, да, звичайно, якась, якась є.
На одній сесії Рівнеради вам підготували сміттєвий бак, так?
Угу.
Не страшно було?
Та, ви знаєте, в принципі, нічого особливо страшного, але я ніби так і не збирався туди потрапляти. Тим паче, що я вже мене повідомили, я знав, що там чекає, да.
Що, що чекає вас?
Тому, ну, вони чуть-чуть не дочекались.
А які стосунки зараз у вас з перевізниками?
Е,
Ви нарешті, ну от вам вдалося нарешті їх переконати, що це насправді не зло, як вони думають, так? Що це насправді потрібно і це кращий варіант, чим зараз є на сьогодні у них.
Я думаю, що, ну, ви знаєте, я так не спілкувався з багатьма, щоб там спеціально так їх переконувати, але з тими, з якими доводилось мені спілкуватися, то я вам скажу чесно, більшість з таких перевізників, які мають достатньо велику кількість транспорту, починають розуміти, що їм це цікаво, починають мені дехто навіть отам пані Марія, яка там найбільше виступала, да, вона каже, ну да, це мені теж було б непогано, щоб така стояла, щоб водії мене там не обманювали, щоб я знала реальний обіг.
Найбільше кричала, що вона проти.
Я, може, сама собі поставлю. <laughs> Я кажу, ну я розумію, ну як ви собі самі поставите, воно не може існувати тільки ця система окремо в ваших автобусах, вона може існувати як ціла система взагалом або не це.
Окремо. Так.
Да? Тому я думаю, що тут немає великої проблеми, от саме у стосунках з перевізниками. Поступово можна, вони самі побачать, що це вигідно, і якась частина запровадить, запровадить і інша частина. І я не бачу в цьому якоїсь великої проблеми, що ну, прямо така вже катастрофа. Да, звичайно, щось нове, і е, більшості людей не хочеться категорично сприймати щось нове. Вони цього бояться страшно.
У нас взагалі зміни так дуже так проблемно сприймаються.
Це страшно для багатьох людей, да, для більшості людей будь-які зміни це страшно. Тому ну, на перших порах вони, звичайно, виступають, що вони проти.
Мгм. А з міською радою стосунки? Ви ще не розчарувались повністю?
Е, ну, знаєте, з міською радою в мене так цікаві стосунки. В мене деякі люди підходять, коли мене бачать десь там біля е, кабінету Володимира Євгеновича, що то вони кажуть, ну, Роман, що ти вже працюєш в міській раді? <laughs> А я кожен день, знаєте, приходжу з якимось там листом, чи, ну, не, не то, що новий лист, а буває просто я прошу, що дайте відповідь скоріше, давайте будемо щось робити, давайте швидше.
Швидше рухатися.
Да? Тобто вони радяться, збираються і, відповідно, я не знаю, от щось Володимира Євгеновича, звичайно, часу мало, і, ну, але без нього, виходить, ніхто нічого зробити не може, і реально, ну, реальні відповіді нормальні дійсно тільки після його погодження, і він дає. Ну, якось воно так, ну, трішечки затягується. Хотілося б, звичайно, щоб це вирішувалося скоріше, бо в мене складається таке враження, знаєте, що я десь там стою так, знаєте, як ніби п'ятнадцять мільйонів доларів нам е, пропонують місту кожен день.
Це точно.
Тобто стоїть, чуть ли не стоїть черга з такими проектами, так, і ну, куди ти спішиш, що ти тут там хочеш?
Зачекаємо, виберемо кращих, так.
Та, ми тут Ми тут маємо інші, ні, ну навіть не тільки в цій галузі, там, а взагалі, що загалом, да, що, ну, в мене інколи складається таке враження, так, що ці гроші практично не важливі для міста, от тут треба розібратися, щоб випадково ніякий перевізник ні, нічого поганого не сказав, а то там якийсь ще бунт получиться чи ще щось.
Загалом. Угу.
І от деякі чиновники е, стараються бити на те, що як би тут хтось щось поганого про це не сказав.
Не сказав.
Да?
Тим більше перед виборами.
От, да, от вибори, да, тут, тобто, знаєте, от таке в мене якесь складається враження, що люди переживають більше от за те, яка, хтось щось негативне скаже, ніж взагалі не думають, що дає сам проект, адже проект дає, це не просто заходження цієї певної суми.
За свою репутацію, так чи ні?
Це навіть, знаєте, його не можна порівняти, якщо буде аналогічна сума, наприклад, заходити для того, щоб побудувати якийсь будинок. Це добре, це гарно, от, люди теж тим. Але від цього, від впровадження цього проекту, е, ну, в податки, які будуть надходити кожен рік, кожен місяць постійно, стабільно в міську владу, вони набагато більші, ніж будь-з якого іншого проекту. От, тому ну, цей проект дуже важливий для міста, він потрібний всім е, городянам, він потрібен, ну, всім жителям міста. Не просто, е, так, знаєте, що щось там побудували, якійсь там частині один, одній потрібно, а другим ні.
А інші все рівно. Угу.
От, і тому я думаю, що все-таки він, ну, має право на життя і його потрібно впроваджувати.
Самі яким транспортом користуєтесь?
Ну от, на який впро-, хочу впроваджувати, в основному тим і зараз користуюся. Так сталося, що зараз дійсно їжджу і тролейбусами, і автобусами. Ну, інколи буває там і деякою машиною їду, але набагато рідше, ніж громадським транспортом. Так що якщо хтось може сказати, що я сам не їжджу, то, то ну, їжджу. Їжджу кожен день. <laughs>
Ну, раз ми вже так згадали про тролейбуси, міська влада розповідає про ці нові старі, так сказати, тролейбуси, так, які закуплені, про те, що вони найкрутіші в світі, і взагалі, ну, як ви ставитесь до цього?
Угу. Ви знаєте, що, ну, як кажуть, на без риб'ї і рак риба, то десь отак приблизно я і ставлюся. Звичайно, ці тролейбуси де в чому непогані, але на що, наприклад, я звертаю увагу, в них дуже високі східці. І багатьом людям, з особливо старшого покоління, їм важко підніматися.
Незручно.
От, або, наприклад, з коляскою зайти людині важко. Так, вони де в чому кращі, ніж ті там старі шкоди, які в нас є. Але, ну, я б, якщо чесно, не розхвалював так настільки ці тролейбуси, тому що Ну, я сам їжджу ними. Да, можливо, інші, ті, які про це говорять, вони ними ніколи не їздять. А мені інколи приходиться ними поїхати. І кожен раз, коли я піднімаюся, коли я просто дивлюсь, коли переді мною там люди піднімаються, ви знаєте, ну, не зовсім зручно.
Угу.
Ну, от, наприклад, сідати в ці автобуси, тролейбуси незручно, а особливо, якщо там е, треба там молодій мамі з дитиною, з колясочкою, то це досить проблематично.
Дитиною з коляскою. Угу.
Тому я думаю, що все-таки нам е, потрібно намагатися е, закупляти якийсь більш новіший транспорт, е, низькопідлоговий, де все-таки було б, ну, значно зручніше людям е, ну, користуватися цим транспортом, скажімо так.
Угу. Одне з таких питань, яке цікавило рівнян ще й до того, я думаю, можливо, і декого ще досі цікавить, чи зміниться після запровадження системи «Єдиний квиток» вартість на перевезення?
Ні, система «Єдиний квиток» не впливає на тарифну політику, так, і на зміни, тому що шість відсотків від того, ну, від виручки, розумієте, вони навіть не впливають на зміну, наприклад, на ріст на шість відсотків, тому що при цьому шість відсотків дають двадцять відсотків додаткового прибутку тих якраз грошей, які розходяться, знаєте, так як невидимки в невідомому напрямку.
Угу. Напрямку.
Да? І в результаті виходить, що собівартість якраз наоборот стає меншою проїзду, да? Бо тому що більше прибутку, більш чистіший дохід. І тому від цього, що буде впроваджена система електронного квитка, вартість квитка ніяк не збільшиться. Вона може, наоборот, хіба що тільки зменшиться. Ну, але з другої сторони, давайте будемо дивитися об'єктивно. Вартість квитка сьогодні у нас дуже низька. Я розумію, що чому вона низька?
Так.
Вона тому низька, що, звичайно, надзвичайно низька зарплата в людей. І тому немає можливості піднімати. Але якщо розібратися, скільки йде коштів на утримання транспорту, то це надзвичайно низька ціна.
Угу. А ще одна, так би мовити, проблема, про яку дуже часто згадував міський голова, так, це перевезення пільгових категорій пасажирів. Чи вирішили вже в цьому напрямку щось? Особливо приїжджих з інших сіл.
Ну, коли ми підписували договір, ми в кінці кінців вирішили, що всі пільговики будуть їздити так, як їздили по посвідченнях. Просто буде продумана система, або, наприклад, вони будуть заходити через передні двері і показувати водію, або, можливо, буде ще й стояти система, яка буде просто десь теж якимось чином зчитувати і розрізняти, що це пільговик.
Угу.
Тобто таке на сьогоднішній день теж вже можливі такі речі.
Пільгова категорія. Угу.
Да?
От, е, тому для пільговиків нічого не міняється, враховуючи, що ну, сьогодні, бачите, у нас вже кінець квітня, а в принципі, по-моєму, вже з червня чи з липня мають вводитись взагалі нова е, система, то, ну, саме пільго, пільгов, пільговиків, то е, я думаю, що ну, це питання треба буде більш детально вже вирішувати якраз після того, коли буде введено.
Вот так. Угу. Для пільговиків.
І, в принципі, для пільговиків ніяких ну, там, застережень немає.
Угу. Ми вже з вами так згадували трішки, так, про те, що пасажири не завжди ну, приховують, в принципі, свої, так, якісь доходи, умовно кажучи. Чи існує, на вашу думку, взагалі корупція у системі пас... пасажироперевезень?
Ну, звичайно, існує.
І наскільки, ну, от на яких...
Вона, вона у нас, вона у нас всюди існує. <laughs> Тому питання пасажироперевезень не може бути виключенням. І, звичайно, для того, щоб якраз зменшити, ми не ліквідуємо цим геть корупцію, але для того, щоб зменшити корупцію у цій галузі, от якраз і потрібно введення системи єдиного квитка.
Тобто завдяки їй все стане більш прозорим і чистішим.
Да, стане більш прозорий і, по, по крайній мірі, буде видно хоча б загальний обіг коштів, ну, які суми проходять, і все рівно від цих сум буде сплачуватися хоча б там мінімально необхідні податки. Тому це, це дуже необхідно.
Угу. Крім прозорості, крім вигоди для міста, так, вигоди для громадян, які ще плюси є такі, ну от, щоб, я не знаю, можливо, якщо міський голова подивиться цей ефір, підписав все ж таки цей договір <laughs> нарешті.
<laughs> Ну, це важко зараз так придумати, але, ви розумієте, окрім збільшення податків, окрім цього, ми виходимо просто на зовсім інший рівень. Буде видно пасажиропотоки. Відповідно, ця система дає змогу підключати потім, наприклад, до нього, наприклад, і так само оплату за парковку, за стоянку. Да? Це зручності появляється багато в чому. Відповідно, можна тоді змінювати організацію дорожнього руху. Відповідно, ну, це вона дає, знаєте, це тільки такий маленький початок. Далі, коли впровадити цю систему, до неї можна вже навішувати багато е, всяких опцій для е, покращення сервісу е, як і тих людей, які користуються загальним транспортом, так вже потім і тих людей, які користуються і індивідуальним транспортом, легковими автомобілями. Так само можна зробити якісь певні там і стоянки вже, і можливо по карточках там стоянки, наприклад, велосипедів, і просто вдавати на прокат велосипеди. Так? Тобто, коли вже буде введена система, будуть якісь відеокамери нормальні, наприклад, на зупинки на це. Розумієте, тоді воно буде вже дешевше це обходитись, додати ще щось нове, додаткове, як вже буде основна основа для цього.
Щось нове, так.
От тому ну, тут можна дуже довго говорити, що можна додатково ще зробити внаслідок впровадження системи.
На жаль, наш час вже підходить до завершення. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був відомий рівненський бізнесмен та громадський діяч Роман Чокан. Ми говорили про систему «Єдиний квиток». Я бажаю, щоб вам все ж таки вдалося запровадити у нас в Рівному цю систему, і Рівне стало, так, так, так би мовити, першовідкривачем цієї системи. Ось, в студії була з вами я, Зоряна Жильчук. В ефірі була програма «Пряма мова». Залишайтеся разом з нами на телеканалі «Ритм».